В окупованій Феодосії прогриміли вибухи. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер».
Лен, смотри!
Вон, смотри, опять начали. Слышишь? Смотри, П В О начали работать. Вон. Слышишь? Ты слышишь меня? Тебя слышно? Вон опять, смотри.
Нефтебазу.
Нефтебазу.
Перші звуки вибуху місцеві жителі почали повідомляти в мережі близько пів на четверту ночі.
П В О бабахают.
Пізніше пролунали повторні, усього нарахували сім вибухів. Крім того, в пабліках розповідають про гул, схожий на звук безпілотника. Зазначається, що вибухи лунали у районі Феодосія Приморський.
П В О бабахают.
Прокоментували бавовну в Криму і в ОК «Південь». Там повідомили, що цілили по великому нафтовому сховищі, яке знаходиться в Феодосії.
Можуть зберігатися дуже великі запаси якраз для Чорноморського флоту. І про це говорилося і коли розквітла перша бавовна ще в районі Севастополя в подібному, в подібній установі.
Також повідомляється, що вулицями Феодосії усю ніч їздили карети швидкої допомоги. Підписуйтесь, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.